Ось такий вже непоганий, непоганий, друзі. Дністер дуже чарівна і мальовнича річка. Завжди хочеться сюди повертатися, шукати нових трофеїв. Тут є дуже багато різної риби. Є, друзі, що пошукати, що половити. Будемо сьогодні підбирати ключик до підлящиків, до плотви. В цьому нам буде сьогодні допомагати наша новинка Бісквіт-Коріандр. Будемо робити ставочку на цю прикормку і нею ловити. Отож, друзі, радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами Аношкін Іван, і ми починаємо. На сьогоднішній рибалці я хотів би зробити більшу ставку на нашу новинку, нашу нову прикормку в лінійці Метод Фідер. Це в нас, друзі, Бісквіт-Коріандр. Фішка цієї прикормки, що тут немає взагалі ніякої ароми, окрім натурального меленого коріандру. І от на сьогоднішню рибалку вирішив замішати її. Візьму два пакети Бісквіт-Коріандр і візьму ще один пакет коріандр ваніль. Так, трошки додамо ще макухи тут у нас є. Перед цим в пріоритеті в нас буде плотва і підлящик. Так. Думаю, три кілограмчики на нашу сьогоднішню сесію нам вистачить. Не дивлячись на те, що немає ніяких додаткових аром, оцей бісквіт-коріандр дуже і дуже гарно пахне. Так, друзі, обов'язково пакетики забираємо з собою. Так. Вона такого світлішого кольору. І затемнить трошечки нашу суміш. Прикормочка коріандр ваніль. Завжди я її використовую, міксую з лящом, взагалі з іншими різними прикормками вона себе дуже-дуже гарно показує. Вона така має трошки крупнішу фракцію, то, що нам сьогодні потрібно. Так, завжди суху прикормку потрібно спочатку між собою перемішати перед зволоженням. І додаємо нашу водичку. Виливаю всю, тут на три кілограми буде ще навіть мало.
Так, в такому вигляді залишаємо нашу прикормку настоюватися і маємо час для того, щоб знайти точки лову, підготувати всі наші снасті і почати нашу рибалку. Чекаємо, поки прикормочка буде готова, і будемо розпочинати. Хотілося б, друзі, наголосити, що кожну фідерну риболовлю слід починати з пошука точки лову. Я б сказав, навіть не то, що фідерну, а будь-яку рибалку потрібно починати з підбору місця, з пошуку цих перспективних місць, того що якщо кидати прикормку взагалі не туди, або там, де риби немає, або просто навгад, ну, шанси зловити щось хороше падають. Зараз я поставив маркерний груз і буду пробивати дистанцію. Друзі, не забувайте, що можуть бути кліпси на котушці, так як в мене тут з попередньої рибалки є, бачу кліпса, акуратно її знімаю. Рибалив перед цим я дещо в іншому місці, тому ось таку процедуру потрібно виконувати. Зараз пошукаємо якусь ракушку, щось твердіше. Тут на Дністрі переважно це є бровки і такі місця з ракушкою. От там слід шукати рибку, там найбільше затримується корм. Лящики то взагалі люблять на ракушці стояти, їсти її. Ну от, будемо шукати їх саме там. Аж дуже далеко тут кидати не потрібно. Будемо ловити десь приблизно так метрів сорок п'ять до п'ятдесяти. Місця мені вже тут трошки знайомі, часто тут рибалю, тому думаю, проблем з пошуками точки лову не буде. Швиденько зараз відбиваємо дві дистанції. Чому дві, друзі? Того, що на фідер чим більше точок, тим краще. Ну, як сказати, чим більше. Дві-три точки – це оптимально, тому що так легше знайти рибу. Шукаєте перспективні місця, вибираєте їх декілька, годуєте і потім вже дивитеся, де рибка краще стоїть, де краще відкликається. От зараз тягну, болото, болото в нас. Знайду перехід. Трошки потрібно відступити пару раз, перезакинути, провірити конкретно. Оп, є, друзі, перші постукування. Так, отже, бланк вперся. Є, пішла брова. Так, зараз відступлю декілька метрів, перекину, провірю і тоді вже можна годуватися.
Сьогодні буду користуватися ось такими годівницями. Вони йдуть такого відкритого типу, будуть гарно віддавати прикормку. Вона вже, до речі, готова. У нас тут ще є опариш, хробачки десь сховалися і маю трошки зернових. Тут конопля, горошок, різний мікс. Будемо розпочинати годуватися з ближньої точки. чотирнадцять у нас бананів, так сказати. Це десь орієнтовно майже сорок метрів. Поки прогодовував наші точки, вийшло вже сонечко, трошки потепліло, бо ранок реально такий був свіженький в нас. Так. Буду ставити поводочок, розпочну із е, короткого, шістдесят сантиметрів, нуль одинадцять у нас волосінь і гачок дванадцятого номеру, але, друзі, гачок маленький. Це у нас Gamakatsu А один. Гарні гачки себе на Дністрі показали. Ну, риба зараз така досить обережна, частково ще хворіє після того нересту, то для неї потрібні такі делікатні снасті. От підбираємо щось таке реально делікатне. Так, шістдесят сантиметрів, оптимальна довжина. В прикормочку вже поступово додаю зернові в закорм. Подивлюся, як буде себе вести рибка, і тоді вже буду давати, може, ще підрізаного опариша. Так, на наживочку у нас два опарика, білий і червоний, і в воду.
Половив, друзі, вже десь хвилин сорок, а то й може навіть і більше. І от помітив, що вся активність риби йде з ближньої точки. От вичислили ми її, де вона стоїть. Була якась теж у нас покльовочка. Риба така трохи делікатна, вибаглива. Так, щось у нас є невеличке. Можна зараз вже, о, така, друзі, ну, в ладоньку плотва. Можна вже зараз пробувати давати животину в корм. Зараз от перезакинемо буквально і, і будемо давати підрізку. Це мало би нам дати трошки більшої риби. І практично на кожному закиді додаю ще спрей аніс, друзі. Не знаю чого, але на Дністрі риба його дуже сильно любить. Бризкаю його на насадку і трошки на корм. Сьогодні у нас така погода сонячна, трошки, навіть я б сказав, є легенький вітерець. І зверху корм підсушується трохи. І от я зверху спрейчиком побризкав і нормально. Що можна сказати? З підрізанням животини і зміною опариша на хробака почались якісь трошки цікавіші покльовки, цікавіші клювання. Вдалося спіймати вже декілька таких непоганих підлящиків, не дуже дрібненькі, ну і невеликі, до ляща їм ще далеко. Але, друзі, є, є вже й така рибка в нас на точці. Ближня дистанція працює. Підрізаємо, підкидаємо животини, підрізаємо, оп, була потяжка. Підріжемо зараз ще хробачка, попробуємо. От бачу, що рибка цікавиться нашою наживкою. Не можу ще до кінця розібратися з гачком, чесно, от почав трошки змінювати, того що є покльовки непогані, ну, але не всю рибу вдається реалізувати. Тим не менш, друзі, то, що наша прикормка працює, це вже однозначно плюс, однозначно радує. Вперше ловлю я таким складом на Дністрі. Ну, зокрема, оцей бісквіт коріандр і коріандр ваніль.
І от цікаво мені було, як вона себе покаже. Прикормка показала себе з найкращого боку. Плотва, рибець, підлящик, все не проти її їсти. Думаю, що е, протягом цього сезону будуть ще гарні трофеї на цей склад. І от е, риба досить добре на нього відкликається. Так, щось смикнуло. І, о, і є, друзі, риба. Був у мене ще сьогодні один непоганий схід. Не знаю, що там було, але теж щось таке непогане. Підтягнув до берега, за щось зачепив і рибка зійшла. Ну, таке тут буває. На Дністрі такі обриви досить таки часто трапляються. Багато всякої рослинності виростає, поки берег сухий, і потім за нього зачіпаємо. Так, що в нас тут? О, друзі, є підлящик. Невеличкий, але досить таки приємний розмір. Так. Хробачок. Хробачок. До речі, кидав на самий хробак, не хотіло. Риба хоче бутерброда. Надзвичайно обережні покльовочки такі. Ледь-ледь-ледь помітно, як той квівертіп посмикується. То підгинається, то попускає. Але дуже-дуже делікатно, дуже, не знаю, якийсь там ювелір клює. Не знаю, чи правда, друзі, але я чув, що лящ може стояти і до п'ятнадцяти разів всмоктувати і випльовувати назад тую приманочку нашу. Ох ти! От вже я дочекався того загину такого. А то якісь оці подіргунчики, непонятно. Поставив там декілька шматочків того хробачка, і він, виходить, може тягає за ті кінчики. І ми бачимо якусь ту анімацію квівера. О, непогано піддавлює. Ну, така не сама дрібненька рибка, не щось аж дуже таке велике, щось приємне. Головне, щоб не зійшло. Підлящик, друзі. Ще один підлящик. Ну, бій дає гарний. Фанерка. Ну, на сонечку не просвічується, але дрібненький. Для Дністра це рахується дрібний.
Хотів я сьогодні порибалити на два вудилища, так як дозволяють нові правила рибальства. Але потім зрозумів, що рибка гарно стоїть на ближній. Була думка поставити ще одне вудилище на ту саму дистанцію, але швидко я передумав, того що не хотів розмазувати. Бачу, так зайшли до нас підлящики. Так, от є ще в нас одна така непогана рибка. Такий, може, навіть трошечки більший вже. Оп, оп, майже лящик, друзі. Сьогоднішній гриб, напевно, що найкращий. Загалом дуже великих немає, але отакий вже непоганий, непоганий, друзі. От. Хороша, гарна рибка. Засмакував він собі два опариша. Я постійно говорю про те, що потрібно змінювати, друзі, наживку, змінювати з хробака на опариша, комбінувати, щоб мінялося щось під водою, тому що якщо постійно ловити на одного хробака чи на одного опариша, риба трошечки до того звикає. І от поміняли і на цьому контрасті спіймали непогану рибу. Бачу, що рибка смакує нашу прикормку. Так, тут у нас вода трошки на Дністрі падає. Доводиться так підсувати рибку ближче до води. Смакує рибка е, нашими зерновими, підрізавши трошки хробачка, тому що опариша в мене вже не так багато залишилося. Загалом, друзі, потрібно доповнювати завжди свою принаду животиною, зерновими. Це зробить вашу рибалку більш результативною. Півтори хвилини від перезакидання і маємо покльовочку знову. Поставив на цей раз хробачок, ну от риба довго не думала. Так, хто там у нас? Тоже підлящик, друзі. Тоже непоганий такий. Не такий, як попередній, але не самий менший.
Хорошенький. Все в соплях. Люблю, коли все підсак в соплях. От тоді рибалка вдалася. А коли все таке чистеньке, ти сидиш такий все біленький, класно все так, то значить тебе лящ не клював. Бо якщо клює лящ, то, то все в соплях. Добігає кінця наша сьогоднішня риболовна сесія. Хотілося б сказати декілька слів по прикормці. Відпрацювала вона сьогодні досить непогано і своїм натуральним ароматом підтягнула нам підлящиків. Дійсно, прикорм не має жодних ароматичних таких складових, мається на увазі штучних, тільки має природній мелений коріандр. Ну, рибці він сьогодні явно прийшовся до смаку, і думаю, що цю прикормочку потрібно ще обов'язково спробувати зміксувати з лящом. От якщо сьогодні у нас був цей бісквіт коріандр, я брав дві пачки і пачку універсалу коріандр ваніль. А це взяти оцих два бісквіта і взяти ще пачечку ляща, а то й дві пачки ляща. Я думаю, що вийде дуже і дуже таки результативна принада. Ну і зараз, друзі, покажу вам, що я сьогодні наловив. Бачили ви в процесі рибалки, що в мене працювало. До речі, користувався я ще нашим спреєм. Це вже не новинка, хто слідкує за нами, той міг бачити, що я його використовую практично на кожній риболовлі. Спрей Аніс, з ним рибка краще підбирає нашу наживку. І от це єдина така арома, якою я сьогодні користувався, ну, для того, щоб вирізнити, так підкреслити нашу наживку. Результатом нашої прикормочки я більш ніж задоволений, того що і рибка її їла, смакувала нею, і добавочки наші спрацювали. Ну, друзі, не терпиться мені вже показати, що я наловив. Ось такий у нас, друзі, улов. Є такі непогані екземплярчики, проте для Дністра це не є велика рибка, такий, друзі, підлящик. Загалом гарно нам сьогодні клював і приніс масу задоволення. Зараз ми їх швиденько відпустимо.
Ось так, друзі, протестували сьогодні черговий рецепт прикормки від AnVi Fishing. Бісквіт коріандр, бісквіт коріандр та коріандр ваніль гарно сьогодні в нас працювала. Можете, друзі, брати і пробувати. Кого зацікавила наша продукція, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, де ознайомитися з усім асортиментом нашої продукції. Якщо вам було корисне дане відео, не забувайте підтримати нас підпискою та лайком. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!